Всім привіт! Вітаю вас в моєму новому відео. Це буде типу влогмас. І сьогодні ми їдемо кататись на лижах. Це буде перше катання цією зимою і взагалі перше катання на лижах в Німеччині.
It would've been you. It would've been you. It would've been you. If anyone could have changed me, it would've been you. It would've been you. It would've been you. Would you forgive me?
Ми їхали сюди з думками, що все, ми вже не покатаємось на лижах, тому що сніга взагалі немає, йде дуже сильний дощ, але все ж таки ми сюди приїхали. Тут є сніг, так, дощ є, але нам це ніяк не заважає, тому ми все ж таки катаємось на лижах. Тут людей взагалі немає, ми тут самі, тут дуже сильно гарно, дуже крута траса і взагалі я щаслива. Це дуже круто.
It would've been you. It would've been you. If anyone could have changed me, it would've been you. It would've been you. It would've been you. Hold your tears for another day. You can't save someone who can't be saved. If anyone could have saved me.
Ми приїхали на новорічну ярмарку в нашому місті. Вона буде не така масштабна, як в інших містах великих, але повинно бути прикольно. Коротше, ярмарка не дуже сподобалась, тому ми майже там не гуляли, походили трохи по вечірньому місту і поїхали додому. А завтра ми їдемо гуляти вже в інше велике місто. Можливо, там буде також ярмарка. Сподіваюся, завтра буде класний день. Сьогодні ми вже прикрасили нашу кімнату, повісили гірлянду і вже потроху з'являється такий новорічний настрій.
Тому, да, зараз буду лягати спати і зустрінемось в наступному дні.
We took our trousers off, the socialists asleep. We talked and talked for hours, it was really deep. You're a kind of angel, dancing by the table. I was doing fine, then I met you.
Ми в Альпах.
Знову дуже гарненьке містечко.
Знову.
I don't need a sign, what will be, will be. Let's go start a life somewhere in the week.
У нас сьогодні останній день на курсах в цьому році, і в честь цього нам влаштовують якесь типу свято. Я не знаю, яке воно буде за масштабами, чи взагалі я його буду знімати. А так, ми вчимося на курсах вже близько двадцяти днів з жовтня місяця. І я думаю, що все ж таки хоч якийсь прогрес є. Це набагато краще, ніж вчити мову з нуля самостійно. І взагалі, чому я почала знімати це відео? Тому що скоро свято Різдво, і я знаю, що в Німеччині це свято дуже люблять, влаштовують різні заходи, різні ярмарки, але так як ми живемо в маленькому місті, то в нас це все не так масштабно, але я сподіваюся, ми знайдемо класну ярмарку, можливо, ми поїдемо в якесь велике місто, і я все ж таки зніму гарну ярмарку і покажу вам цю новорічну різдвяну атмосферу в Німеччині. Також нас українці запросили відсвяткувати Різдво в церкві. Я не знаю, як це все буде проходити і взагалі не уявляю, але я буду намагатися це засняти. Сподіваюсь, там буде весело і цікаво, і комфортно. Да. Тут в Німеччині на вулицях є такі будки з книжками, і я в кожній з них намагаюся знайти якусь книжку на українській або російській мові. Я один раз таку знайшла, і ці книжки можна брати безкоштовно, але поки що мої пошуки нічим вдалим не закінчилися, тому продовжую шукати і далі.
У нас сьогодні повинен був бути такий цікавий день. Ми вирішили їхати в місто Мюнхен погуляти, але спочатку ми сіли на тот автобус, заїхали зовсім в інше якесь село, але потім все ж таки доїхали до міста, з якого треба робити пересадку. І зараз ми вже йдемо в місто Ульм, а потім, скоріше за все, будемо їхати в місто Мюнхен, все ж таки погуляти. А ще ми в автобусі забули зонтик. Сподіваюсь, далі буде день без пригод. Да, їдемо далі. Ми вже в Ульмі. Тут погодка, звісно, жахлива, просто йде дощ, але в принципі не холодно і вітер сильний. Ми чекаємо час пересадку, а потім ми їдемо ще в одне місто, а потім вже в Мюнхен. Такі от справи. Да, ми любимо пригоди, нам не сидиться вдома в таку погоду. Таке от. Ми вже приїхали в Мюнхен. Погода просто жахлива.
Нічого, якось наступного разу прийдемо. Буде сніжок.
Да. При гарній погоді, при гарній зимі, при других обставинах. Але зараз теж прикольно, все одно.
Я дитя царя, знаю я, в доме есть всегда.
Место для меня, я дитя царя, знаю я.
Я стукнулася сильно.
I'm going down to the railway station, gonna get a ticket to ride. Find a big fat lady with two or three kids and sit down.
Сьогодні ми приїхали в місто Штутгарт і зараз стоїмо в черзі на колесо огляду і будемо дивитися з висоти на місто.
Smoking cigarettes in the last seat. Trying to hide my sorrow from the people I meet and get along with it all. Go down where people say y'all. Sing a song with a friend. Change the shape that I'm in. And get back in the game and start playing again. I'd like to stay, but I might have to go to start over again. Might go back down to Texas, I might go to somewhere that I've never been. And get up in the morning and go out at night, and I won't have to go home. Get used to being alone. Change the words to the song and start singing again. I'm tired of running around looking for answers to questions that I already know. I could build me a castle of memories just to have somewhere to go. Count the days and the nights that it takes to get back in the saddle again. Feed the pigeons some clay, turn the night into day, and start talking again when I know what to say. I'm going down to the Greyhound station, gonna get a ticket to ride. Find a big fat lady with two or three kids and sit down by her side. Ride till the sun comes up and down around me about two or three times. Smoking cigarettes in the last seat. Trying to hide my sorrow from the people I meet and get along with it all. Go down where people say y'all. Feed the pigeons some clay. Turn the night into day. And start talking again when I know what to say.
Зараз ми йдемо на оглядовий майданчик, і взагалі ми вже багато зробили фотографій, багато де погуляли. І місто Штутгарт поки що в моєму топі міст. Тут дуже гарно і дуже схоже на місто Київ чимось.
I'm going down to the railway station, gonna get a ticket to ride. Find a big fat lady with two or three kids and sit down by her side. Ride till the sun comes up and down around me about two or three times. Smoking cigarettes in the last seat. Trying to hide my sorrow from the people I meet and get along with it all. Go down where people say y'all. Sing a song with a friend. Change the shape that I'm in. And get back in the game. Start playing again.
Сподобать, сподобатись?
Дуже сподобалося.
I'd like to stay, but I might have to go to start over
Ми знову приїхали кататись на лижах, а так я хочу сказати, що всім дякую за перегляд цього відео. Всіх вітаю з Різдвом. Також скоро Новий рік. Я ще, правда, не знаю, чи буду знімати влог. Побачимо. І всім пока!
again. Change the words to the song and start singing again. I'm tired of running.